Всім доброго дня! Вже 30 років домену UA, навіть не віриться. Вже 30 років поспіль по безмежних просторах інтернета повзе маленька черепаха з двома літерами UA на панцирі. Повзе неквапливо, але без зупинок і постійно вперед. В різні часи ми по-різному сприймали цей образ. Ми асоціювали її з багатовіковою мудрістю. Нам було приємно спостерігати за її ростом, рухом. Ми бачили в її повільному русі поміркованість, розсудливість. Сьогодні ця черепаха стала символом незламності. Як схожа її доля на історію нашої держави України. В вік інформації і комунікацій вони стали нерозривно пов'язаними. В цьому році, на жаль, і Україна, і домен UA переживають важкі часи. Але ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо, тому що доля України в руках її народу, її збройних сил, готових віддати життя за свою батьківщину. А доля домену UA в руках небайдужих професіоналів, які вже багато років опікуються його працездатністю і розвитком. Я бажаю домену UA ще 30 разів по 30 років. Я бажаю маленькій черепашці стати символом надійності і стабільності. Я бажаю всім співробітникам Хостмайстра не втрачати ніколи професіоналізм та відданість їх місії. Я бажаю всім нам відчуття гордості, коли ми вбиваємо в адресну строку браузера дві літери UA. Я вітаю всіх з ювілеєм домену UA. Слава Україні!